І так.
Вітаю, друзі! Сьогодні буде таке не дуже звичне відео. Почну з дому, де я вдома. Сьогодні вихідні і, мабуть, зніму неділю, як я буду їздити, бо я виїжджаю в рейс. Розкажу там про нюанси, які зараз відбуваються. Так що зараз приготуємо якусь собі їжу, поїмо разом з вами і будемо їхати працювати. Ось такий у мене грильок є, зараз розпакую його. Так, розпакував я свій гриль. Він у мене недорогий, звичайний. Завдання у мене, в принципі, просте. Піджарить бекон. Для цього ми розігріємо гриль, закриємо його, візьмемо бекон, зробимо там круасани з беконом. Такий у мене невеликий двір, столик. Це я з Брукліна забрав, коли ми переїжджали. Невеличка тераска така, ще багато чого не зробив. Ну, такий дворик невеличкий. Так, гриль наш розігрівся до чотирьохсот градусів, навіть більше, я думаю, цього достатньо. Завдання наше просте. Поставити на цьому дечці цей бекон, трошечки його підсмажить, щоб він не згорів. Навіть, може, температуру трошечки виберемо. І все. І в круасан положимо, будемо їсти. Перевіримо, як там наш бекончик. О, потрошечку смажиться. Дамо йому ще трошечки часу. Прийшов кузнечик на смак бекону. Питаюсь прогнати, а він в сторону хати все одно лізе. Давай, все, пішов гулять. Так. Уже круасанчики. Так. Посипаємо трошечки сиром. Кладемо. Зараз ми на фінальному вже етапі. Буде зараз все. Так. Ну що, фінал нашого виробу. Ну, трошечки передержали ми їх. Так, наші круасанчики пересушили чуть-чуть.
Все. Так, ну що, скуштуємо перед виїздом круасанчик. Трішечки його перетримав. Можливо, було зробити і краще, але думаю, буде смачно. Зараз спробуємо. І так, друзі, я вже на загрузці, приїхав truck. Ось будуть грузити мені ось такі металеві конструкції. Повний груз, загружаюсь в Далласі і буду їхати на Чикаго, Ілліной. Цей вантаж коштує тисячу дев'ятсот доларів там за вісімсот, вісімсот п'ятдесят майлів, якщо я не помиляюсь. Ну, така нормальна, в принципі, ціна. Ну, для понеділка. Заставили скинути мене тарпи. Вантаж не тарпований, але тарпи сказали, що потрібно скинути. Не знаю, цей чувак щось там тяне цей load руками. До речі, з приводу вантажів. На минулій неділі була ця D O T неділя, D O T інспекції проходили. І, ну, я не знаю, мої, наприклад, всі знайомі, вони всі їздили. Я не знаю нікого, хто із-за цього боявся виїхати на роботу. Але я знаю, що хтось, хтось не повиходив, у кого там в поганому стані траки, ті стояли. Я знаю, у кого немає документів там. Ну, це не C D L, це звичайними там бокс-траки, хто їздить. І там в Флориді я знаю, що де, де були якісь облави. Ну, тобто, чуть-чуть буквально ринок, на ринок не вийшло кількість водіїв небагато, і вже ціни піднялися. Е, я думаю, що е, вже скоро ціни будуть стабілізовуватися. Я думаю, що зараз якраз ціни це ті, які е, тривалий час протримаються, ще компанії будуть банкротитися, тому що вже почали банкротитися, траки повертають, навіть на Pride траки повертають, ну, майже кожного дня. І великі компанії повертають, і маленькі. Тому я думаю, що ситуація така, що буде потроху, потроху вирівнюватися. Я думаю, за літо все стабілізується і на весну ціни чуть ще піднімуться і будуть вже, ну, плюс-мінус нормальні, по яким ще можна їздити, заробляти. З приводу траків. За неділю до D O T інспекції траки трошечки впали. Як я говорив трішечки раніше, що я прогнозую, що упадуть траки десь на п'ять відсотків. У нас в Прайді десь вони на п'ять відсотків і знизились. І, ну, не на всі, не на всі, але там на нові трошечки знизились, не на п'ять відсотків, але менше, там щось на в районі десяти тисяч, здається, чи, чи восьми, щось таке. І Е, Знизились на беушні чуть-чуть, ну десь в районі п'яти тисяч, е, ну це п'ять відсотків. Е, Не п'ять тисяч, а п'ять відсотків, десь орієнтовно так. Бо я там дивився, прайси чуть зменшились. Е, І після цього була ця D O T неділя, де буквально небагато людей залишилось вдома, і вже е, ціни трошечки підросли вверх. І я побачу, як на це відреагує ринок траків. Можливо, навіть е, Pride підніме трохи е, ціни назад, а можливо і ні, я не знаю. А, ну, я думаю, що ні. Я думаю, що буде, буде стояти ціна, от яка вона опустилась, вже, вже вони опускатися не будуть, бо ринок дуже відчу-, відчутно на це відреагував. Е, Тому я думаю, що хто там збирався купляти truck, е, я думаю, що зараз якраз е, така нормальна нагода його купувати. І, в принципі, можна планувати там ставати owner ом зараз літом. Е, І вже весною, я думаю, навіть ті, хто їздять на dry van і, я думаю, що сезон е, цієї осінь, ні, осінню, осінню, вибачте, не весною, осінню. Е, осінню буде сезон, і от там, коли поштові посилки, Amazon і так далі, я думаю, цього року все ж таки цей сезон буде і е, всі нормально зароблять. Я думаю, що сезон стабілізується. Я думаю, що після літа двіжуха піде. Так що будемо дивитися. Поки я чекаю, мене не грузять, щось там вивозять цей товар на вулицю. Я пішов тут в тіньок, бо жарко в Далласі. І чекаю. До речі, їду на цьому траку, який самий перший я купував. На ньому є подряпини, які водій зробив, але це давно вже було. Цього водія навіть я й не пам'ятаю. Це вже рік назад було. І, до речі, водій звільнився з цього траку. Я зараз на ньому їжджу, шукаю собі водія нового на цей truck. І хто, якщо хоче спробувати свої сили на flatbed, пишіть, телефонуйте, будемо розмовляти. Умови в мене зараз, в принципі, в середньому такі, як у всіх. Якщо робите десять тисяч gross, то тридцять відсотків. Якщо робите менше десяти тисяч, то двадцять вісім відсотків. І якщо робите три тисячі і менше, то двадцять п'ять відсотків. Ну, виходить в середньому двадцять вісім відсотків. Тобто такі умови. Ну, truck обслужений. Ось купив резину в четвер нову на Excel, на цей дві тисячі доларів витратив. Китайська, але зараз не, не ті часи, щоб купляти Мішелін. Так що такі справи. Загружаємось.
Приїхав на вигрузку, зняв тарпи. Ось такий був груз. Дуже багато виступало різних гострих кутів, які порізали мені тарп. Я все не зміг закрити. <coughs> Мені не вистачило equipment у, хоча і мати якісь вони дали. Придеться тарп клеїть. Три дня на це ушло, це третій день вже. Дуже-дуже поганий груз. тисяча дев'ятсот всього-навсього. Третій день, це взагалі неділя пішла дуже погано. Приїхав на очередну загрузку, а тут мене не загрузили. Все закрито, сказали, чекай до ранку. А я спішив, ночі не спав нормально. Ну, коротше, такі справи. Коротше, один водій звільнився, один водій знову звільняється. Тому зараз в пошуках водія, да, навіть двох. Кому цікаво, можете позвонити, написати. Можливо, мої умови вам підійдуть. Ну, не знаю, в середньому, навірно, виходить десь вісім з половиною. Тому що буває там і десять плюс, а буває і, і сім, то в середньому, мабуть, вісім з половиною. Що сигнали? Коротше, такі справи. Зараз, ну, чуть-чуть рейди на флетбеді піднялися, але не набагато. Не знаю, чи можна це вважати, що вони піднялися. Але грузів, ну, не дуже багато. Тому, коротше, побачимо, як цей сезон пройде. Я хочу порахувати, бо щось мені здається, що якщо їздить Amazon і не орендувати трейлер, не платить факторинг, там, менше на солярку буде входити, то, можливо, долар вісімдесят, можливо, це навіть і вигідніше, ніж два тридцять, коли ти їздиш на флетбеді. Треба все порахувати. Будемо пробувати. Не знаю. Е, дехто мені дзвонив і говорили, давай ми будемо під твоїм ем сі Amazon катати, овнери. Не знаю, як думаєте, чи хороша це ідея брати під свої ем сі овнерів і Amazon робити. Напишіть, як, як думаєте, чи варто таким займатися. Не знаю. Коротше, різні, різні думки. Піду зараз по цьому містечку погуляю, не знаю, що тут є. Truck он залишив, піду гулять. Наступний груз, вантаж загрузив, затарпував. Їдемо на Даллас. Трошечки є overhang.
Але за нього не хочуть платити як за оверсайз. Зараз підемо на rest area, візьмемо каву і в путь двадцять три години драйву. Ту-ру-ту-ту. Так, беремо ключик від басейна. Тракіст вже побув в рейсі. Тепер буде відпочивати в басейні. Друзі, закінчився мій рейс, і я приїхав додому, вже відпочиваю і завтра вже поїду знову в рейс. Але сьогодні в нас в ком'юніті відкрився басейн, то ми поїдемо з дружиною, відпочинемо на басейні і вже будемо готуватися в рейс, готувати мені їжу і речі. І вже знову нові подорожі. Ось такий у нас басейник, уже ми пониряли. В принципі, непоганий. На вихідних можна купатися. Друзі, кому сподобалось, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.